Всім привіт! Мене звати Ольга і я т'ютер у ай ті-Універі, а викладаю я предмет логіку. Хто б із вас не хотів влаштуватись в такі круті компанії, як Google, Intel, Amazon або Apple? Звісно, про це мріє кожен. Але незалежно від того, чи це велика ай ті-компанія, чи просто якраз чудова компанія, усі у ній намагаються на співбесідах задавати їхнім кандидатам дуже каверзні запитання на знання математики, логіки і взагалі загальну кмітливість. Для вирішення таких проблем потрібні знання математики не лише на шкільному рівні, а і просто ваша кмітливість та гнучкість вашого мислення і аналітичні здібності. Саме це ми вивчаємо із дітьми на цьому предметі. Ми розглядаємо різні логічні задачки і не лише, які можуть зустрітися вам у житті або навіть у майбутній професії. Найпоширеніше питання на співбесіді у таких ай ті-компаній це було, чому каналізаційні люки круглі? Зазвичай ми не задумуємося про це, але дійсно, чому? І тут відповідь досить проста. Секрет в тому, що коло – це фігура з найменшою площею поверхні. Крім того, коло зручно крутити, якщо воно, наприклад, важке. І воно завжди має діаметр один і той самий. Так, тобто ми бачимо, що у нас є завжди ось тут діаметр. Як би ми його накрутили, у нас одна і та сама величина. Наприклад, у прямокутника є у нас висота і ширина. І може так він прокрутити, щоб провалитись всередину. А люк круглий. І коло, звісно, у нас завжди має один і той самий діаметр, який би ми не взяли. Отже, що ж таке логіка і для чого вона людині? А для того, щоб мати гарне логічне абстрактне мислення і вміти навіть в будь-якій суперечці вийти переможцем. Звісно, з дітьми ми починаємо із основних понять логіки і вивчаємо, що таке істина, хиба, судження, твердження, софізми, паралогізми і парадокси. От один із таких парадоксів я вам хочу показати, який ми розв'язуємо із дітьми на заняттях. Отже, логічний парадокс – програміст. Якось програміст вирушив у туристичну подорож по загадковій Африці, але загубився і потрапив до плем'я людожерів. Програміст зрозумів, що його скоро з'їдять. Але при цьому у нього була можливість вибрати – зварять його або зажарять. Перспектива, звісно, не дуже, але програміст був розумний. Йому поставили таку умову. Якщо він скаже істинне речення, тобто твердження в логіці, яке е, має бути завершене це речення, воно має мати лише два значення – істина або хиба. Тобто це не може бути якесь запитальне речення, це чітко має бути твердження логічне, яке, звісно, ми із дітками на уроках розбираємо. Отже, якщо він скаже істину, його приготують першим способом, тобто зварять. Якщо він скаже хибне речення або збреше, то його зажарять.
Що ж таке відповів програміст? Програміст був розумний, і він придумав таке твердження, тобто таке речення в логіці, на яке не може бути одночасно ні істини, ні хиби. Як таке буває? А він сказав, ви мене зажарите. Отже, якщо вони його зажарять, це істина, вони повинні приготувати його першим способом. Але тоді вони повинні його зварити. І тут у нас виходить хиба. Але якщо це хиба, то вони мають його зажарити. Але якщо вони його зажарять, то це вже вийде істина, і вони мають його зварити. І тут у нас стається такий от логічний парадокс, після якого ми не можемо однозначно дати відповідь. Вождь племені здався і відпустив розумного програміста, тому що він підібрав класне логічне речення, після якого його не змогли ні зварити, ні зажарити. Але слово вождя – закон, і тому програміст був живий залишився. Далі ми розбираємо різні логічні задачі із числами. Тут в нас безмежна фантазія. От, наприклад, розгляньте одне з рівнянь, яке ми теж розв'язуємо. Числа – це взагалі цікава штука. І з ними можна знайти будь-яку логіку, іноді навіть нестандартну. До цього завдання ми бачимо, що у нас є три числа, які між собою ніби додаються, але насправді додавання між ними не існує, адже ми можемо помітити, що у нас у відповіді завжди шестизначне число. І коли ми поглянемо на перші двоцифрові числа, ми побачимо, що тут є п'ятнадцять, вісімнадцять, сорок вісім та двадцять. Отже, ми можемо сказати, що тут у нас є п'ять помножено на три, це у нас вийде п'ятнадцять. Далі ми бачимо дев'ять помножено на два, це вісімнадцять, вісім помножено на шість – це сорок вісім, і відповідно п'ять помножено на чотири – це двадцять. Отже, перше число, яке ми з вами бачимо, у нас буде сім помножено на два. І в даному випадку це буде, як ми вже знаємо, сім на два – чотирнадцять. От ми і знайшли перших два числа. Далі дивимося, які у нас наступні значення. Теж дивимося, там якісь є десять, потім тридцять шість, двадцять чотири і двадцять п'ять. Що ж тут робили у нас? Ага, п'ять помножено на два – це десять, дев'ять помножено на чотири – тридцять шість, вісім на три – це двадцять чотири і п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Все сходиться. Отже, наступне наше двозначне число – це сім помножено на п'ять. Тобто перше число помножене на останнє. сім на п'ять ми вже, як знаємо, це у нас тридцять п'ять. Отже, записуємо, що наступне двозначне число – це тридцять п'ять.
Так, і які ж будуть останні два значення цього нашого шуканого числа? Отут вже у нас загадка і логіка трішки така нестандартна. Що ж можна таке виконати, щоб у нас вийшло двадцять два, як у першому, так? Потім п'ятдесят два, шістдесят шість і сорок один. Звісно, з дітками ми довше це все розбираємо, цікавимося, але я вам дам підказочку. Нам всього лиш потрібно до пер-, перше число п'ятнадцять додати десять і відняти те, що посередині. Тобто ви додаєте п'ятнадцять плюс десять, віднімаєте три, це дійсно у нас буде двадцять два. Давайте перевіримо друге число, чи так сходиться в нас все. три, вісімнадцять, отже в нас плюс тридцять шість, і потім ми віднімаємо те число, яке посередині. Це буде дійсно п'ятдесят два. І так, перевіривши кожне число, ми побачимо, що в нас все справдиться. Отже, ми повинні чотирнадцять додати тридцять п'ять і відняти те число, яке посередині, тобто в даному випадку два. І останнім числом у нас буде сорок сім. Ось таке цікаве завдання із цифрами на знаходження ми маємо. І як бачимо, тут логіка трішечки нестандартна, але цікава і має право на існування. Розглянемо ще одну рівність, на яку насправді треба подивитись зовсім по-іншому. Ми з вами бачимо, що зліва у нас вісім, справа набір якихось цифр, як нам здається. Але це нестандартне завдання, і ми з вами на наших заняттях будемо обов'язково розвивати наше нестандартне мислення. На, на це завдання треба подивитись просто по-іншому або перевернуто, чи під іншим кутом. Якщо ми з вами перевернемо зображення, ми побачимо, що це англійське eight зліва читається і праворуч у нас вийде вісім. Тому це правильна рівність, але це зліва насправді не цифри, а eight написано ось таким от цікавим значенням. Також ми розбираємо геометричні головоломки і намагаємось все бачити і гарно розуміти. Ось, наприклад, є одне із таких завдань. Візьміть аркуш паперу і нанесіть на нього дев'ять точок, те, що ми бачимо ліворуч, так, щоб вони розташувались у формі квадрата, як показано на малюнку. Потрібно перекреслити всі точки чотирма прямими лініями, не відриваючи руки або олівця від паперу. Ось, як бачимо відповідь до цієї головоломки. Ми дійсно можемо накреслити її, не відриваючи руки, але ми повинні вийти за межі точок, тому що нам же ж не вказано було, що ми маємо лише по точках проходити і далі не виходити. Відрізочки в нас не обмежені, ми змогли вийти за рамки даного малюнку. Також цікаві головоломки стосуються нашого бачення різних фігур. Наприклад, скільки квадратів на малюнку ви бачите. Зазвичай ми чуємо відповідь в межах двадцяти. Але якщо ми розглянемо більше, ми з вами побачимо, що тут Більше сорока квадратів. Але як? Звісно, ми бачимо одразу три на три, це чотири на чотири, це шістнадцять квадратів. Якщо ми поглянемо, ми побачимо ще ось два квадрати. Так, це вже буде вісімнадцять. Ще маленьких чотири тут і чотири тут. Це ще плюс вісім. вісімнадцять плюс вісім – це уже двадцять шість. Крім того, ми бачимо один великий, це двадцять сім. Також у нас є квадрат два на два, якщо ми розглянемо. І їх таких цілих вісім. А три на три у нас ще й чотири квадрати. І спробуйте перерахувати, скільки у вас вийде таких квадратів. І побачите, що їх досить багато. Але ми звикли мислити стандартно. На ай ті-логіці ми з вами вчимось мислити дуже і дуже нестандартно. Є різні задачі, які ми розв'язуємо на закономірності. Наприклад, вгадати ось таку закономірність. Чому перше число один, потім одинадцять, двадцять один і так далі. Давайте подумаємо. Знову хитра нестандартна логіка. Якщо ми з вами розглянемо перший рядочок, і я буду, наприклад, казати своїй маленькій дитині: подивись, що ти бачиш? Вона скаже: М, я бачу одну одиницю. І дійсно, ми з вами ось так от запишемо, що ми бачимо одну одиницю. А коли ми подивимось на цей рядочок, ми бачимо, що у нас тут стоїть дві одиниці. І ми можемо записати, що ми бачимо зверху дві одиниці. А нижче ми бачимо, що у нас зверху стоїть одна двійка і одна одиниця. Цей рядочок, коли ми прочитаємо, ми скажемо, що у нас стоїть спочатку одна одиниця, одна двійка і ось в кінці в нас дві одиниці. Тому, щоб записати наступний рядочок, нам достатньо порахувати, що ми бачимо спочатку, ми кажемо кількість, тобто три одиниці ми бачимо, далі ми бачимо дві двійки і остання у нас одна одиниця. Саме ось тут така цікава закономірність є. Як бачите, те, що ми говоримо, те ми і записали. Ця логіка теж має право на існування. Погнали далі. Задачі на метод виключення. О, тут у нас фантазія гуляє і дуже круті задачки вміють розв'язувати наші діти. Наприклад, на столі лежить три однакові коробки, в одній із них знаходиться дві пачки ем енд ем's, в другій ем енд ем's і Skittles, у третій дві пачки Skittles. На коробці написи дві пачки ем енд ем's, дві пачки Skittles, Skittles і ем енд ем's. Відомо, що жоден з написів не відповідає дійсності. Отже, з якої коробки треба вийняти одну пачку, щоб з'ясувати, якого бренду цукерки знаходяться в кожній з них? Давайте подивимось. У нас є дійсно три коробки.
В кожній із них ми бачимо по дві пачки чогось. Але це все є невірно. І оці написи, які ми бачимо, що тут у нас, наприклад, посередині ем енд ем's і Skittles, то якщо це брехня, тут може бути або дві пачки ем енд ем's, або дві пачки Skittles. Тому, коли ми дістанемо з середньої коробки, наприклад, Skittles, ми вже чітко можемо сказати, що тут у нас знаходяться дві пачки Skittles, і далі робити правильні висновки. Завдання переправи. Хто ж не зустрічався з цими завданнями і з цими такими цікавими задачками, коли треба когось і або щось перевести через річку? Ось приклад однієї із таких задач. Це, до речі, старовинна задача, і вона зустрічається в творах ще восьмого століття. Вона звучить так. Селянин повинен перевести у човні через річку вовка, козу та капусту. У човні може вміститися тільки одна людина, а з нею або вовк, або коза, або капуста. Але якщо залишити козу з капустою або вовка із козою, то трапиться біда. Хтось когось точно з'їсть. Як же ж селянин перевіз вовка, козу та капусту на інший берег? Отже, перше, це потрібно перевести козу і залишити вовка із капустою. Ну, ця дія зрозуміла. А що далі робити? Далі потрібно перевести вовка, але забрати козу в човен назад. Тобто ви перевезли вже туди вовка, а козу повезли з собою. Перекинули козу на цей берег, і на іншому березі у вас залишається тільки вовк. Потім ви повертаєтеся, забираєте, висаджуєте козу, берете капусту, перевозите на інший берег, там залишиться вовк із капустою. І далі вам буде достатньо повернутися по вовка. Ось так розв'язується така задача. Інші теми, які ми розглядаємо, це є множини та її елементи, діаграми Ейлера-Вена, задачі на переливання, комбінаторні задачі, судоку, анаграми та багато інших цікавих тем. Такі завдання і головоломки спонукають до роздумів, вони розвивають логічне і творче мислення і різний підхід до одного й того ж завдання. Ну і, звісно, ми проводимо дуже драйвовий час на предметі логіка у ай ті Універі.